Ви, ви така, як бульдозер, почистили все в голові. Повірте, дівчата, я така і є. Мене, в мене достатньо здорової злості, тому що а, я думаю так, по-перше, в мене є злість така не на себе, не на людей, а на ці, е, скажімо так, е, сценарії, оці переконання, оці всі системи, які є в нашій голові. Я в собі їх дуже багато поміняла і буду ще міняти. Ну, мільйон гривень щомісяця я ще не заробляю, а хочу. Розумієте? Тобто це теж інший стан. І коли ви вже вийдете з, з нуля хоч в певний баланс, в певний внутрішній такий спокій, де ви, де ви, ви сидите і думаєте, Боже, я сиджу в гарній хаті, в мене там класна машина, класний чоловік, там дитина, я маю якесь оточення, друзів, я маю цікаву роботу. Там жить, там хочеться жити, розумієте? А жертвам хочеться тільки страждати. Так, е, тому мені би дуже хотілося, щоб більшість жінок, ну, я працюю з жінками, да, е, то більшість жінок е, хочуть, е, щоб вони теж покращили своє життя. <laughs> Можу ризикнути вийти в ефір. Пробу, ну ризикніть. Так, як же міняти навіть з батьками чи щось інше, на, на силі волі, чи що повинно двигуном бути? Е, дивіться, ви не міняєте батьків. Ви взагалі відчепіться від тих батьків, що ви від них хочете. Вони вам дали життя. Що ви від них хочете? Сила волі накачується, це стан психіки. Це не про невроз внутрішній, де я себе взяла в руки, зараз заставила і пішла щось робити. Розумієте, це не то. Це інше відчуття, це інший світогляд. Е, поясню, коли наші думки і наш фокус уваги завжди в комусь, наприклад, в батьках, та, ми так думаємо, ну та, вони, там, вони нам такого наговорили, вони нам не дають жити, е, там, щось там з нами роблять, а ми тут такі бідні нещасні. Ну, то стоп, ну то будьте. А хто вам, ви, коли ви доросла, ви вільна внутрішньо.